Всім привіт! Півроку підготовки, навіть більше. Власний автомобіль, новий байк, новий шосік для тренувань також. Вирушаю на Кубки Канади. Погнали! Хотів би сказати кілька слів про свою підготовку. Сподіваюсь, в машині не дуже шумно. Це почалося взимку. Я вирішив, що я хочу повторити як мінімум минулорічний сезон, проїхати як мінімум три Кубка Канади, може більше, якщо буде можливість, е, проїхати національний чемпіонат, але зробити це вже професійно, так би мовити. Я замовив ліцензію, я склав собі план тренувань, і у грудні, навіть трохи раніше, я почав підготовку. Тобто в мене зараз за плечима більше семи місяців тренувань профільно під ці змагання, під цей короткий сезон в кілька тижнів по факту, навіть не місяців. Це багато. Це багато і це тисне, тисне, бо дуже багато сил вкладено, і ти відчуваєш відповідальність перед собою в першу чергу, бо скільки часу і сил ти витратив на це, і тепер ти хочеш результату. Що саме я зробив? Перші чотири місяці я просто набирав форму, ходив в зал, робив кардіо, робив багато фізухи, штангу тягав. І приблизно на початку весни, коли вже можна було починати катати. Наступний етап підготовки, який називається е, сила витривалість. Тобто кругові тренування приблизно до години. Ну, ви все бачили в історіях. І приблизно з лютого, з кінця лютого вже можна було катати на велосипеді в місті. І я на хардтейлі катав постійно, я їздив на памптрек, я їздив в скейт-парк, я тренував техніку, катання. Коли стало тепло, десь у травні почав катати на трейловому байку, крутити вверх. До речі, тренування кругові дуже сильно допомагали всьому. От. Ну і, звісно, на ДХ підвісі я відкатав дуже багато останні два-три місяці, як зійшов сніг. Я катав по два-три рази на тиждень, старався, тому накат є, це все тисне, але я сподіваюся, що я отримаю кайф, позбавлюся цього тиску і покажу хороші результати. Бо по факту я ніколи не тренувався так багато і так стабільно, і з такою можливістю катати в байкпарках, на підвісі. Тому подивимось. Дуже, дуже з нетерпінням чекаю вже завтрашніх тренувань. Так що отак от.
От я і на місці. Шосік вже поставив кімнату для великів. Тут у нас двіж. Такий у мене хостел на перші три дні. Йду заселятись. Така тут кімната під байки. Є просто відпочиваючі, є хтось, хто на змагання, походу, приїхав. Коротше, я теж парканувся. Довіряй, але провіряй. Замочок висить. Так що, safety. Загальна кухня. Холодильнички є, плитки є, є посуд. Далі там кімната відпочинку, більярдик, настольний теніс. Коротше, як для хостела топчик. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Душові кабінки. Отак от. Туалет. Окей. Так, а це має бути моя тумбочка. Прикол. п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий. Та ти шо? Та ти шо? Отак от, отак от. Зранку тут все трохи мальовничіше, сонечко світить, погодка кайф, такі види. А я стартую на перший день тренувань. Квиточки я вже взяв, виходить сто п'ятдесят доларів за три дні, це зі знижками. І зараз роблю свою щоденну рутину, налаштовую байк, куча інструменту. Підкачав, перевірив тиск в колесах, зараз перевірю тиск у вилці, трошки набрало сто п'ятдесят. Зроблю по своїм нотаткам. І в путь, дорогу. На перший спуск велика черга вже зібралась.
Всі хочуть пошвидше добратись до траси. Мені аж туди. Тут, як завжди, треба спуститись до траси. Погнали. У, прикольний трейл. Минулого року їздив по дорозі. А організатори написали: користуйтесь трейлами. Уху. Тут ще й проколотись можна і впасти. Уху. А далі що? Рейс, не рейс. О, рейс. О, тут все так стерчить жорстко. Коротше, підйом завів на цей трейл. Тут такий крутяк. Не знаю, що це не зробили. Типа, якщо тут вижив, трасу змагальну проїдеш. Якісь ендуро елементи. Ага. А от і старт. На старт як минулого року. Так, ну що, перший спуск. Їдемо дивитись трасу. Трошки волого. Ого. Навіть не трошки, тут дуже слизько. Так. Ох. Окей.
Part right there with no corner. Yeah.
Трошки. Трошки темно тут в моїй масці. Треба прозору ставити.
Да, тут, звісно, втриматись дуже складно буде в сідлі. Грунт втрамбований, дуже слизький. Ага, тут перші зміни, контрик. Якусь стінку почистили, але то треба буде потім дивитися. Ага, а так. Ні, ну це кайф, тут рихлячок. Уху! Щось пам'ятаю з минулого року. Але ще спробуй попади. Два нових повороти. Трамплінчик. Трошки повірив у себе. Всі три їбануть. Це занадто. Ух. А оці віражі скоросні будуть. Ой, тут віражик зробили. Кайф.
Ну кайф. Спокійно, без нервів проїхав. Але зверху, звісно, срака. Дуже слизько. Треба шукати упори. Оскільки в мене не було достатньо часу, щоб зрозуміти, як працює підвіска, як налаштовувати аморт, вилку, то я тільки зараз почитав мануал, як її треба накачувати, ну, аморт накачувати. І, коротше, треба його накачати сімдесят пі ес ай, прожмакати, знов сімдесят і так до того тиску, який тобі потрібен. І що я зробив? Я зараз зробив трохи більший сег, він десь порядка двадцяти дев'яти відсотків, раніше був двадцять сім, і додав гідравлічний bottom-out. Про це, може, трохи пізніше розкажу, він як антипробой працює. О! Оху! Стрьомно.
Воу! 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 Fuck! Оце я засейвив. О. Так, звісно, трасу розбили трошки. Завтра взагалі буде жопа. Ну нічого, шукаємо. Шукаємо лінію. Зараз ще буде піший огляд. Зробив я чотири спуски, по-моєму. Пообідав. Зробив ще один. Мало не упав. Було так, отак от на краях. Роздовбую трасу потроху, але все ще комфортно більш-менш. Все ще працюю над налаштуваннями байка. Зараз піду на піший огляд, подивлюсь траєкторії нормально, бо я їздив по тим, що були з минулого року, а там є кілька нових траєкторій, так що подивимось, вивчимо трасу. Так, добрався я до старту, п'ятнадцять хвилин спуску, побачив двох оленів. Ще сьогодні під підйомником бачив чорного ведмедя. Але то таке. Тут, як завжди, повно людей, але траєкторії поки що старі. Нічого нового я тут не бачу. Іду далі. Тут витормажуюсь. Це дуже складний плоский поворот. Ґрунт, ґрунт втрамбований, тебе несе, нахил здоровий.
Yeah. Oh my god.
І постійно несе на зовнішню. Трохи нижче тут такий самий плоский поворот, в якому важко втриматись. Сподіваюсь, тут щось накатають, якийсь упорчик, бо тут як сходинка за трицаловом. Дуже складно. Найскладніші два повороти. Ще один крутячок трошки нижче, але тут траєкторії, походу, такі самі.
Нічого цікавого. Але трафік жорсткий. Після крутячка накатали віраж. Ну як віраж? Упор порівняно з минулим роком от сюди. Так що тут непогано. По верхній ділянці, в принципі, нічого складного. Все як минулого року. Єдине, що е, тут ґрунт вологий. Він от досі вологий, цілий день катали. І він дуже втрамбований. Тобто дуже складно е, тримати хороший гріп. От, і тримати контроль. І через це ти їдеш набагато повільніше, ніж хотілося б. Так що буду пробувати шукати зчеплення. А зараз переходимо до нової діляночки. Минулого року закінчувався ліс туди, ми їхали по полю. А тепер тут такі от віражі. Дуже цікава ділянка. Аж після віража прямічок і на всіх ходах залітаєш в такий от контур. Він досить короткий, з хорошим упором. Вилітаєш далі, перепад висоти і одразу наступний. Бем! Зв'язка поворотів з перепадом знову сюди. І останній бемц. Дуже кайфова секція з пнями, на якій майже не гальмуєш. Минулого року тут на одному з пнів вивихнув лікоть Томі. Hello! Зараз пройшов досить великий участок траси. Там, де пні, там, де компресії великі, ями різні. І співвідніс те, що я бачу по трасі, і те, що я сьогодні відчував, хочу сказати, що ну, байк дуже крутий. Він просто абсорбує все. Немає якихось сильних ударів в руки, в ноги. Все контролюється, вибір траєкторії, плоскі повороти. Просто кайф на порядок вище старого байка. І я думаю, це просто нові технології, свіжий байк, хороша геометрія, хороша підвіска. І це все дає результати по відчуттям. Сподіваюсь, по швидкості теж будуть результати. Ви просто зацініть цей кайф. Віражі підняли. Ось цей новий просто, він як стіна, він знизу майже мого росту. Пиу, пиу. І фінішка. Так, track walk done. Така тут краса. Майже триста учасників. Буде цікава гоночка. Ну, це вже рівень, це я розумію. тридцятий номер, Elite Pro. Так що конкуренція буде дай боже цього року. Може, не від мене, <laughs> але побачимо. Я буду старатись.